Розкажемо історію ми вам про дивну зірку в небі, що з'явилась. Осяявши всі гори та поля, вона з небес на землю приземлилась. Ця зірка ніби Ноєвий ковчег. На ній з небес незвичні гості прилетіли. З райських садів у наш буремний час крізь лоно Всесвіту вони до нас спустились. Історія ця не є міф і не іпсо, а є реальність, що цей світ змінила. Бо для спасіння нас, усіх людей, Марія Діва сина породила. І всі спішать шукати Вифлеєм, земні й небесні, нечестиві й чесні. Та цього разу ми його знайдемо на землях українських. Та про все по черзі.
О Боже мій, на тебе уповаю, з тобою в радості я довгий вік прожив. Мене, Давида, пастуха із Вифлеєму, ти, Господи, ізраїльським царем зробив. З тобою подолав я Голіафа, і від Саула ти мене вберіг. Сьогодні ж ти вернув мене на грішну землю з раю, йти за зорею, де родився Божий син. На цім ковчезі, що зійшов на землю, зібрав ти, Господи, найкращих із дітей своїх. Тих, хто відвагою, хто власною борнею не раз довів, що він твій гідний син. Тож ви ходіть на землю, товариство, до Вифлеєму всі спішіть. Дари готуйте, славні пісні, бойків наперед пустіть.
Йой, до горла ми сльози підступають. Земельце моя ріднонька.
Коли співаємо?
Та вже?
Співаємо!
Слава Ісусу!
Ей там, скоріш виходьте, не залишайте речі на полицях. Щоб не згубитись, робимо перекличку. Єва.
Є.
Адам.
Де Адам?
Де? Де Адам? Єва, де Адам?
Адам залишився в раю і сказав, що більше нікуди звідти не піде і не підтримає жодні мої ідеї.
Ну, маєш.
Та ми його всі розуміємо.
Ой. Мойсей, чи є Мойсей?
Я тут, я тут.
Чи взяв ти навігатор?
Ось.
У Вифлеєм води маршрут.
Е, тривалість маршруту до Вифлеєму сорок років. Жартую, тут йти вам пару кроків.
Українці!
Є!
Де приземлились ми? Хто знає, чи там, де планували?
Та ми домів?
Видимо гори, сині Карпати, ту й ріка Опір впадає у Стрий. На тих берегах весь наш рід ставив хати. Жив тут щасливо багато століть.
Ми боронили ті гори і ріки, давали шмальцю ордам татар, бо то наші землі, так було вовіки, і так заповів нам Беркут Захар.
А до речі, а де Захар?
Він з нами, він разом з нами, він скоро буде.
Прямуйте на схід.
О, то Вифлеєм вже зовсім близько.
Слухай, а ти не зблудив? Якось дивно, бойки впізнали карпатські верхи. Де тобі тут Вифлеєм?
Так і є. Я вже давно писав, що рай тут наш. Він був посеред круч Дніпрових, тут перше народилося життя. Тут Бог був, насадив дерев фруктових, тож потім рай оцей замкнув ворота, бо змій спустився, і спокусилась Єва.
Якби я там була, то зашептала би того змія та й би втік.
Та тихо будь.
Христос ся рождає. Нарешті ми вдома. Бескиди мої вічні, милі. Я бачу, дотепер тут крутять звізди. Співають коляду, як ми колись навчили, і люблять, як і ми, кутю поїсти.
А я побачив, як іще палають степи, де ми колись всіляких били. Але, на вухо вам зізнаюсь, ви більше тих марудних накосили.
Милує очі, світло у церквах, хай дзвони скоро всім звіщають перемогу. Я дещо із собою привезла свою надійну, тиху зброю таку ж могутню, як і опору вода. Беріть, запалюйте, хай ворог наш згорить дотла.
Ми, українці, гуцули, бойки, подоляни, козаки, усі ми вдома.
Нумо, заспіваймо, як колись.
Тепер би нам Месію віднайти. О, де ти, наш Спаситель світу?
Я тут, я тут, хто мене кликав?
Свят, свят, свят. А то хто?
Я чув слова Спаситель світу, то от він я. Я найкращий Спаситель світу. Немає кращого Спасителя світу, ніж я.
Та не звертайте на нього увагу.
Я Гал, я знову з вами. Е, я вас всіх люблю.
Buongiorno, сеньор, сеньори і сеньорити.
Ми звіздарі земні з відомих вам країв.
Давно вже йдемо за зорею, що на сході.
Так, але спізнились трішки, напевно, через цього звіздуна.
Якому в люлю вже пора.
Єдиний, хто тут має значення, це я. Я маю план, який усіх примирить. Я маю владу і гаманця на господарстві ферми, що з овечок біткоїни бриють. І котиться крипта. Всілякі цяцьки, наземні і підводні. Не маю я лише корони і премії Нобелівської.
А Шнобелівської не хочеш?
Отак і живем. Е, уже рік до Вифлеєму йдем.
Хоч обіцяв, що покладе кінець.
Ой, він кладе, коли хоче і де захоче.
Вже так наклав, що Бог один поможе.
Так, так. е, А ми несемо дари е, тому, е, котрий е, ем, родитись має.
І для народу, що його оберігає.
Тут е, усякі, всілякі тут смаколики. І багети є високоточні.
Хтось дари несе, а хтось по них іде.
Угу.
Ви маєте давати більше, вас багато. Я лиш гарантію вам можу дати.
У кожного своя доля і свій шлях широкий.
Якщо що, можу розшептати.
Та тихо будь.
О, пардон, е, мадемуазель, м- можна я з вами?
Ходімо з нами. Цікаво й нам, чим ця історія се скінчить.
Чекайте. Розступіться, пропустіть царя. Йде цар світу, йде ваш цар. Можем повторити. Ой, а, а можете повторити? Я чув про небеса на землі, і хтось десь недалеко народився.
Всесвіт гуде про народження Месії. А ти що, не чув?
Свят, свят, свят. Ну, а то хто?
Хто я і звідки? Та я місний. Звідки я? Історія моя така, як світ стара. Ба ні, ще до нього був я, прекрасний, як зоря. Та ні, ясніше зір був обладунок мій. Та за мільйони літ мені набрид цей ідеальний світ. І я звільнився. І до вас на землю захотів, і тишком так спустився. Та погодьтесь, скучно жили, правда? І закрутили. Ми таку двіжуху закрутили, правда? Ім'я моє та має тих імен, як макових зерен.
Друзі, це змій прадавній. Це той, що обдурив мене, коли ще ми жили в раю. І досі я покутую ганьбу свою.
Я теж його впізнав, тож бусурманин московит проклятий. Він нам не дасть спокійно святкувати.
Оце стою, дивлюсь на вас і думаю, Вже повимирали ті люди, праведні люди, мої свідки, а я й досі караюся і каратись буду і на тім світі. Ось послухай, доводить, до чого сатана той душу нашу, як не схаменеться, та до Бога не навернеться, то так і воп'ється пазурями у саме серце.
Як на мене, нормальний чувак.
Неначе люди подуріли.
Так, треба кликати Михаїла. Ми і так задовго летіли і ходили.
Я чую вас, я бачу все. Я бачу, як тут сніг не відгортали, щоб машини просто так не проїжджали. А тільки ті машини заїжджали, що тут гостями стати мали. Я на сторожі день і ніч, а зараз вечір. Ви чуєте мене? Отож, веду я боротьбу з усім земним злом. І вже не раз я перемагав того, хто прийшов сюди з мечем. Ти кажеш, що ти сюди спустився, та ти як блискавка із неба покотився, червоної доріжки захотів.
Червоної чи білої, на колесах, а чи пішки. Та байдуже мені, аби лишень я бачив муки там людські. Ти знаєш, все йде по плану. І навіть з лишком.
Та за тобою плаче озеро огненне, та спершу суд.
А?
Божий. Ось тому й даю я переможний клич. Усі переможуть тільки ті, у кого на устах ім'я Господнє.
Не тіштесь митями, я маю час. Продасться завтра кожен з вас.
Якби Богом був я, зло би не починало війни. Я би всіх помилував, і Єву, і того змія.
Та стули ти вже свою пельку.
Йдемо, попереду Дніпро, фортеця наша.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. І наша славна Україна.
А ви всі йдіть за зорею, де ангельські хори співають во вишніх Богу, і буде людям мир. Та тільки ви не сплутайте зорю й дорогу.
Чуєш? А яку то нині коляду на землі колядують, а?
Та є ота популярна. Ану, чуєте?
Найтемнішу вифлеємську ніч У ніч засіяла зоря на всі біч. На всі біч. Повідає, що десь пречиста породила Ісуса Христа. Шли зі сходу тріє царі, три царі, дарувати дитяті дари, дари. Бо Спаситель прийшов між людьми, рятувати цей світ від пітьми. Різдво, Різдво, чудо цю ніч.
Тільки Іроду цю ніч не спав, Не спав, своїм військом він дітей вбивав, вбивав, бо злякалась пропаща душа.
Що до пекла йому вже пора. Йосип діву із сином забрав,
до печери надійно сховав, щоб маленьке Господнє дитя
сховав, рятувало цей світ все життя. Різдво, Різдво, чудо цю ніч стається, різдвяну ніч, Боже дитя сміхнеться. Різдво, Різдво, хай коляда лунає, бо це Різдво добро перемагає.
Ісуса прийшли пастушки, принесли йому в дар пампушки, прославляють, що Боже дитя
пастушки, пампушки, прийшов світ рятувати життя, хай радіє сьогодні ваш дім, Божа ласка панує у дім, бо прийшли ми до вас неспроста, разом славим сьогодні Христа. Різдво, Різдво, чудо цю ніч стається, різдвяну ніч, Боже дитя сміхнеться. Різдво, Різдво, хай коляда лунає, бо це Різдво добро перемагає.
О, о, вже, вже видно і чути, видно і чути.
А що вас там підняло та й гепнуло? Та звідкиля ж ви лізете, як ті таракани?
Бож, а то хто?
А то мої, рідненькі. Аж душа зраділа. Я так боявся, що ті біси та й не дадуть тобі спокійно жити.
Та таки не дають. Але нічого, ще трохи, і ми їх відфайдосимо.
А ну, ну, чи знаєте оце є, що ми колись співали? Нам
поможе Михаїл і пречиста мати, орка злого
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
А де світло ділось?
Графік, графік дивимось.
Нема, нема світла.
Як ми тепер знайдемо дорогу без зорі? Я знаю як. Почув я, що зірка ваша згасла. Я дам новішу, кращу. Ось.
Вау! Фантастична зірка, чудова зірка. Мабуть, це найкраща зірка в світі.
Вона іщі. І світить, і говорить, і веде.
Заключимо угоду. Кращу у світі.
Угоду? Добре, добре. Тільки за неї треба заплатити.
Що хоч?
Віддайте Вифлеєм.
Заготовлю.
І степи, і ваш кмітливий розум, і мову вашу.
Та я. А ще ж. А як?
І ще.
Втулив, як циган за мамцю.
Постій, постій тут трохи, зараз віддамо.
Зараз прилетить.
Кого я бачу? Всі знайомі люди. Ці з горища, тут цікавіші є персони. Хтось далі від межі, а хтось вже ближче. А хтось давно пробив все нижче. Чого смієтеся? Де скриньки ваші? Що доброго надбали? Чи накупили, чи накрали? Дивіться добре, що за крам, аби не порожньо у вас там. Порожній звук, що тут, що там. Твоя доріжка чорна.
У мене були класні карти. Найбільше було козирів. Та відчувши поцілунок смерті, я нарешті зрозумів. Це зло ми маємо зупинити. Досить дурниці говорити. Дитину треба захистити. І нарід, той, що світ цей боронив.
Як кажуть у нашому Римі, собором і чорта поборемо.
Oui, oui.
Чекай, я ще не всіх зробив, кого хотів. Та й маю ще тих багато доріжок. Бери, бери його краще. Та я вирвусь і прийду.
На, забери свою звізду.
Мій Боже, народись в мені і в кожнім серці, що й ти не в змозі. Дай нам зажити на своїй землі, дай славити тебе у кожнім українськім домі.
Колись усе почалося із плоду, що в тиші саду блиснув вмить. Тоді схилилась я до нього, спокуса ж вміє говорить, уміє дзвінко й тихо шепотіти, і навіть не використовуючи слів, спокуса пропонує насолоду для шукачів легких шляхів. Тож бережися в кожній миті, не дай себе в облуду взять. Хай Божа правда в серці світить і допоможе розпізнать, де світло мрій, де Божа стежка, де віра й чистота думок. Не слухай шепоту лукавця, молися і воздасть Господь.
Я вам несу Ісуса, одягніться в нього. Він переможець, дасть вам перемогу. Ось Єва. Мій плід змиває гріх, вдягнись. І ти, народе український, зрозумій та звеселись. З України світло у світ піде знов. На щастя, на радість, на спільну любов. Тримайтесь, народе, не згасне свіча, допоки в домівках звучить коляда.
Ой, ходили коляднички від хати до хати, щоби панам господарям заколядувати, щоби панам господарям заколядувати, вам всім щастя та здоров'я хочем побажати, вам всім щастя та здоров'я хочем побажати, та пречисту Діву Матір будем прославляти. Та пречиста Діва Мати породила сина, та й у місті Вифлеємі на сіні сповила. Та й у місті Вифлеємі на сіні сповила, бо предвічний народився велика новина, бо предвічний народився велика новина, на спасіння всього світу Божа дитина. Бажаємо вам всім миру заспівати, ладі щасті та здоров'я другий дочекати. А там Петра і Дмитрія знов свята різдвяні, ми нікого не забракло у вашій
Підприємці, бізнесмени, гроші і прогресу, дай вам Боже цей рік жити без збитків і стресу. Хай ваш бізнес процвітає, прибутки приносить, а за нашу колядоньку трохи вас попросим. Не для себе, а для війська на корчі дрони, щоб найшвидше гнати орка за ненькі кордони.